Друзі, масажер Дотик для самомасажу по методиці Тетраедр Валентина Островська. І коли виникає у нас біль в попереку, ми йдемо куди? До лікаря. Але потрібно згадати, я завжди своїм пацієнтам говорю, що у вас було, яка була травма або трагедія, для того, щоб знати, де першопричина криється. Так от, в більшості проблем з попереком виникає у людей після проблем з зубами. Отже, для того, щоб зняти проблеми в спині, потрібно пропрацювати ротову зону, зону зубів, там, де вони ростуть, коріння обов'язково. Болючі точки тут завжди знайдете, якщо ви були хоч раз у стоматолога або був запальний процес. Ті зуби, які у вас виникають, біль виникає, або наривчики якісь в роті, або ще якась така проблема з зубами, то з допомогою дотика ви знімаєте спазм і відновлюються процеси. Ну добре, там 2 рази, 3 рази. А на четвертий раз ви вже повністю звільните напругу, яка виникає челюсть, да, що визиває проблеми в поясниці. Отже, самомасаж з допомогою масажера Дотик по методиці Тетраедр Валентини Островської. Успіху нам!